Була ідея зробити скляну мерію, ну не все вийшло технічно.
Бюджет, наш бюджет нашої громади, ми завжди були донором. Ми завжди допомагали державі. Бюджет, що таке бюджет? Бюджет – це ці кошти, які ми заробляємо і витрачаємо на нашу громаду. Це як бюджет витрачається, на що витрачаються кошти. Кошти не захищені, що витрачати.
Завжди звітно з ким вже спілкуватися. На чому заснований бюджет, ви так само прочитаєте. Заробітну плату показує і платить з неї величезні податки в місцевий бюджет. І плюс тому ми тут нагадуємо, які пріоритети в громаді сьогодні. В'їжджають у нас тільки зламані лавочки, зламані урни, засорені фонтани. А бюджет отримав от смішні кошти. Хотіли б зробити оце цікавий якийсь механізм заробляння, щоб ми заробляли гроші, бухгалтерія, ну тобто всі оці працівники освіти. Тому в них найвеличезний корабль, вони отримують 23 мільйони. Це те, що міський бюджет додатково доплачує нашим медикам, щоб вони нас лікували. Сподіваємося, що після війни в нас, коли буде більше наповнення бюджету, саме завдяки вашим пропозиціям. І коли ми будемо звітувати, ми будемо казати, що саме цей захід, це от мешканець такий-то, і він хотів, щоб це відбулося. Це буде вже ваш кейс, ваша історія, ваш успішний проєкт. Тому ось така була ідея. І зараз буде вікторина.
Взагалі про призначення, чому ми вас збираємо тут? Тому що ви молодь, ви наше майбутнє, нам учнів, да, приходять гроші. Ваше місце є і тут, і тут ваші батьки, тобто тут скрізь є ви. Навіть якщо вам здається, що це десь не про вас і далеко. Тому ось такі просвітницькі заходи, різні кампанії, і це дає можливість почути один одного, так? Якщо ви бачите, також ми застосовували такий підхід інфографіки, щось маленьке, щось велике, щоб навіть малі діти, люди дуже там старшого віку, їм було легко сприймати і розуміти, чому освітня субвенція, вона ось така, да, і вона субвенція. Чому нас так мало вибирають, думаю, міському голові теж цікаво, тому що, знаєте, донори завжди кажуть, ми йдемо, допоможемо неспроможним.
Зараз, якщо ми отримуємо з держави тільки субвенції, то що та як всі, по всій країні. А допомоги якоїсь, як є інші громади, які
Та трансферти. Правильно. Назвіть, будь ласка, кількість стадій бюджетного циклу. Процесу. Дякую, правильно.
5. Бюджет для громадян.
Будь ласка.
Це спрощена, позбавлена технічної мови інформація про бюджет територіальної громади.
Супер, молодець.
Дякую.
І от там дівчинка красиві такі волосся хвилясті.
Дівчинка, там дві дівчинки. Одна і друга. Такі чашки від Говерли.
Да.
Від Говерли чашки.
А я ще хочу подарувати вам картину по номерам, ви теж тут дуже активні. Так, у вас чашка? І вам.